Артиллерийская фотопанорама местности.
Як повномасштабна війна? Я був на роботі. Зранку проснувся, вірніше, не на роботі. Я зранку проснувся, прийшла жінка, сказала, все, Путін напав. Включив відео дебільне. Послухав з того всього дебільного відео 5 хвилин, але там нема про що говорити. Та й все, прийшов на роботу. А ми тут жили, тут жили.
Тут живемо.
Тут, якщо говорити про хірургічну службу, тут із хірургів був я, було ще два хірурга, Ікрем Міннанов і Андрій Колєсніков. І був <clears throat> з нами травматолог <clears throat> Антон Арестович. Оце так і почалося. Тобто ми сюди прийшли, і ми тут уже звідси не виходили до самого кінця. 24 числа, уже, мабуть, 24 ввечері чи вночі, я думаю, так.
Угу.
Ну, стріляло воно, я не знаю, де там що стріляло. 25-го вже я прийшов на роботу зранку.
Угу.
Сказали, що вже все, ну, що ми в окупації. Спочатку перші дні 25-26 числа поступали люди, які, ну, вже цивільні почали поступати з осколковими пораненнями, з кульовими пораненнями. Просто людей обстрілювали, коли йшли колони. Ну, скажімо так, люди були по-дурному цікаві, вони йшли, ходили дивитися, ну, ходили дивитися і попадали туди, куди не треба, під обстріл. Та й все. Вони прийшли, здається, на четвертий чи на п'ятий день перший раз. 4 чи 5 днів їх тут не було, вони не показувались. А потім вони прийшли, ну і що від мене треба було, я їм розповідав, що від Лариси Олександрівни, тому вона більше спілкувалась.
А що запитували у вас, саме у вас?
Там про хворих, які хворі лежать, скільки хворих, які, так, що треба, яка допомога, ну, таке.
Тобто ті, хто тут були на амбулаторії?
А, тобто росіяни питали, яка допомога лікарні треба?
Ну, треба, питали, вони приїжджали, питали, ну а як же? Ну, мусять питати, ми приїхали в лікарню.
Мгм.
Потім був період затишшя, потім був такий період, ну, там <clears throat> 14 числа березня саме гірше було, коли до нас 15, 14 чи 15 чоловік було, з-під обстрілу поступили люди, то там трошки було вже так гірше.
Мгм.
Ну, а далі вже по ситуації. Далі і наші трошки поступали там з-під обстрілу. Ну, це все наші були, це все тільки цивільні люди. Їхні, ну, <laughs> так от, я ж кажу, що привозили, привезли, все роби. Ну, я ж кажу, ми лікарі, ми мусимо робити. Я в операційній казав своїм, кажу, знаєте що, наші хлопці, наші колеги, які зараз в Києві, вони оперують не тільки наших бійців, які потерпіли, а в тому числі і тих полонених, які попали до нас. Тому що ми люди, а не люди вони. Привезли людину, ну, просто отаку от занесли на носілках, чоловік 10 з автоматами принесли до нас, прямо підняли. Ну, людина поранена, все, в операційну піднімаємо, роздіваємо, все. Потім, так як вони сказали, що це якийсь їхній командир.
Мгм.
Ну, якогось підрозділу. Оце все, що ми знаємо. Його, ну, псевдо Сніг.
Сніг.
Сніг. Він у нас навіть записаний був. Ну, нам же історію хвороби треба писати.
Мгм.
Наркотики треба списувати. Він у нас пройшов Сніг Іван Іванович.
Сніг Іван Іванович?
Сніг Іван Іванович. Ну, отак його. Хотіли війти, ми їм сказали, що ми покажемо те, що якщо розкриємо живіт, покажемо все, що там є. Потім після цього ці хлопці сказали, ми вам віримо, Це на вашу відповідальність, і ніхто в операційну навіть не тикнувся. Візуально більшість це були європейці.
Угу.
Так? І раз чи два приїжджали те, що, ну, знову ж те, що я бачив, це були чеченці.
Угу. Звідки ви берете сили?
О, я вас прошу, які сили? Отут і отут. <laughs> Це наша робота. Зараз почали поступати люди, які підриваються на мінах, на розтяжках. Це і цивільні, це і військові. Ну, це дуже неприємно, але це так. Їм все говорять військові, їм все говорять по радіо.
Угу.
Допустимо, ну, звичайно, тут зараз немає ще толком зв'язку, немає комунікацій ніяких, але люди добрі, слухайте, що вам говорять. Не лізьте. Крок вправо, крок вліво, це може бути смерть. Ну, це і все. Дякую.
Як вас звати перше?
Марина.
Марина.
Так.
Ви кажете, що ви от біля цього снаряда прожили.
37 днів.
А де саме ви прожили?
Ось в цьому підвалі. Без світла, без води, без отоплення, без нічого, з маленькими дітками. А хто отсюда з центра більше, то вони порозходилися по домах раніше. А ми сиділи до останнього.
А я живу й досі.
А це взагалі мужчина в окупації, він строїтель наш. Він нам все время допомагав, опікувався нами.
З Чернігова.
З Чернігова? А як вас звати?
Вітя.
А як ви от з Чернігова приїхали сюди і що відбувалося?
Ну, прийшов в поліклініку робити ремонти. І застало мене.
І з сином, 16 років сину. І вони вдвох теж з нами тут посиділи.
З сином приїхали, робили, тоді стали, щоб виїжджати, а виїжджати нам вже мости заблокували. І ми не виїхали. І так сидимо тут до цього часу. Ну, зібралися, тікали, бо почало бухкати в підвалах.
Хто з нами позбігалися по підвалах.
Угу.
Всі розбирали комнати собі шукали, лягали на землю, на всі, ну, можете йти пройти, подивитися.
Поддони, стілажі, матраси, одіяла, подушки нам лікарня дала.
Угу.
От таким чином ми тут жили.
Отут всі матраси, ті, що позносили, все ж сюди. Це тут було, поддони стояли, на поддонах стояв. Ну і лежали люди. Оце всі тут, оце все ночували люди.
По хліб ми організовувались, самі ходили. У нас була конкретна групка, хтось іде, записується номерками, ми виходили, йшли, записували, получали хліб, приносили на підвал. Їсти так само у нас були конкретні відповідальні люди, які готують їжу, роздають їжу. Собі варить.
Ви так весь час і готували?
Тільки більша каструля у нас така здорова каструля була.
Більше каструля?
Це для двох зелених.
Яка була? <laughs> Зелена велика була.
Тут дві сім'ї було.
Тут у нас була кладова для піщі, таке закрутки, все стояло.
Чи десь вам?
Да, досі залишилося ще. І вони заїхали сюди двома машинами і повитягували автомати, і, ну, руки ми підняли, само собою. І він питає, що куди проїхати до больниці. Ну, не стріляли нічого, і одразу пішли до больниці ж. Вони якийсь раненого привозили до больниці.
Угу.
І так нас нічого не трогали. То був більшість, що офіцер якийсь, бо його охороняли сильно. Там і не один був, там їх було чималенько. Но їх охороняла їхня ж охрана, що була і на вулиці, всюди.
5 машин заїжджали, але нікого не чіпали. Люди стояли спокійно за лікарством, мимо їх проходили. Вони нікого, ну, я так, те, що чуємо по радіо, то нам ще пощастило нашими молитвами, що нас не займали так, як остальні города.
Ну, по окраїні Іванкова, де заїжджали вони, де їхали по, як вулиця називається,
Угу.
По Чорнобильській трасі як їхали.
по Чорнобильській. Ото там, де яйце у нас пам'ятник, да?
Позаблудська.
Да.
Угу.
Ото там, ото крайні хати побило, ну, всі крайні хати.
То в нас ми ж проживаємо ось в цьому будинку, ось чотирьохітажний, то вони хто де що, як би сказати, шукали, що вони шукали.
Атовців шукали багатьох. Є було і одне одних продають, так таке.
Не... Але, слава Богу, нас не чіпали. Це добре, що так минулося.